Решта року підтримайте своїх дітей. Випуск цього року запам'ятається нам на все життя. Спочатку ковід, а потім війна внесла корективи в наше життя. Завдяки мужності і відвазі наших воїнів ми маємо можливість сьогодні знаходитися в цьому залі. Низький їм уклін і шана, а тим, хто загинув, вічна пам'ять, і давайте їх вшануємо хвилиною мовчання. Віримо в перемогу! Слава Україні! А тепер давайте подивимося, як все починалося.
Я тебе поставлю, добре?
Знімали і робили кіно. Фільм цілий.
Я безмежно щаслива і дуже багата. Лиш грошей у мене скільки синів. Школа, та і кола, із містечка пора у путь. Крила пробувать, щоб летіти, а для них це неначе гра. Ми Повинні за них радіти, бо для них вже прийшла пора. Всі ці роки я їх учила, і за руку усіх вела, і безмежно усіх любила, як уміла і як могла. А тепер розлучатись важко, бо душею усі зрослись. І учителька, наче пташка, випуска пташенят увись. А вони ще такі маленькі, перші проби, важкий політ, крильця рученьки ще слабенькі, щоб діти самостійно світ. Їм підтримка, турбота треба, доброта і людське тепло, світ широкий і чисте небо, і щоб сонце в душі було. Дай вам Бог, мої любі діти, у здоров'ї іти у світ, серце світлу й добру відкрити, без вагання і страху жить. Хай вам завжди усе вдається, і вершин у ваших ніг, хай вам сонце в житті сміється, щастя й радість вам на поріг.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі рідні.
Ось якими ви були старанними, гарно вчилися, гарно поводили себе, так? Особливо на перервах, так чи ні? Так! Але серед вас були учні, які трішки наполегливіше вчилися. Тому ми їх сьогодні відзначаємо подяками за високі досягнення в навчанні та активну участь у житті школи. Подяки вручає директор школи Андрушко Лідія Миколаївна і заступник директора Кураш Іванна Петрівна.
Тож за високі успіхи у навчанні під ваші гучні оплески вручається подяка Телішевському Адріану. Маєте нагоду зробити фото з директором, більше такої не будете мати. Ні, ти сиди, дуже добре там. Подяка вручається Дістик Маркові. Запрошуємо Пасічник Яну.
А тепер оплески Лебедченку Павлу. І хочемо тут бачити третю знаку.
Є, зафіксовано.
А ще двоє учнів з вашого класу були учасниками шкільної команди, яка представляла нашу школу на інтелектуальній грі «Львів School Quiz». І щоб ви розуміли, серед 127 шкіл міста Львова ми посіли почесне друге місце. Зараз порадіти за наших учнів і за нашу школу. Прошу, запрошуємо.
Андріан Телішевський. Злата Грек.
І ще раз ваші оплески.
А зараз слово надаємо директору школи пані Віті Миколаївні.
Знаєте, я легко можу сказати, мій дорогий 4 Б, бо ви єдиний клас, де я мала уроки інформатики. І коли я дивлюсь на вас сьогодні, де на ваших тих футболках є «Майбутнє за нами», я спокійна. Тому що майбутнє дійсно за вами. Ви, попри все, бо я точно знаю, що про вас колись напишуть в підручниках з історії, що була війна, а діти в початковій школі вчилися. І вчилися добре, робили відкриття, робили винаходи. І завдяки вашій вчительці Ользі Петрівні, а ще в першому класі ми мали Оксану Миколаївну, завдяки вашим батькам ви були в любові. Це такі улюблені діти, цей 4 Б. Я бажаю вам, щоб ви в такій любові були все життя. Щоб всі мрії, які ви собі там надумали, обов'язково збулися. Слухайте своє серце, прислухайтеся до порад своїх батьків, бо вони дуже вас люблять і хочуть для вас найкращого.
Хай в тих підручниках буде написано, що лише початкову школу ви закінчували під час війни, а середню і старшу в мирний час. Я бажаю нам всім миру, бажаю нам всім сили, бажаю легко пройти випробування для тих, хто хоче ще вступити в гімназію. Я вірю, що ви легко це подолаєте. І хай вам дуже щастить в житті на таких гарних друзів, яких ви мали в своєму класі, таких гарних вчителів, як Ольга Петрівна, з якою ви працюєте. В добру путь і здійснення всіх найкращих мрій.
Дякую.
Зараз по традиції і в останній раз в початковій школі «Світанок» співаємо гімн школи. Батьки також активно підтримують своїх дітей.
Слова на екрані. Так, в останній раз, знаєте як?
На дворі похідний ранок, гей, школярику, вставай, кличе дзвоником світанок, на уроки поспішай. Світанок, наша школа рідна, країну знань наш перший крок, і перша вчителька привітна, і перший у житті урок. Відчиняй хутчіше книгу, наполегливо учись, щоб розумним, добрим, чуйним ти міг вирости колись. Світанок, наша школа рідна, країну знань наш перший крок, і перша вчителька привітна, і перший у житті урок. Вчитель допоможе, до наук покаже шлях і засіє щось хороше у замріяних серцях. Світанок, наша школа рідна, країну знань наш перший крок, і перша вчителька привітна, і перший у житті урок. Рідна школа добра й світла, наші любі Вчителі, многая бажаєм літа вам, школярики малі. Світанок наша школа рідна, країну знать наш перший крок. І перша вчителька привітна, і перший у житті урок.
Пам'ятайте, у світанку вас завжди чекають. Приходьте, не забувайте нас. І добрих успіхів. Всім па-па!
Кому мали ще? Кому мали?